Як комунікувати на допиті, коли ви свідок або, можливо, підозрюєтесь у чомусь, може виникнути потреба спілкування з поліцією, слідчим, ну і так далі. Є, розпочну одразу із нюансів, є доволі поширені вказівки, як це робити, одначе вони, як ви розумієте, базуються на знаннях минулого століття, а то і тисячоліття. І зводиться все до інструкцій, що говорити відповідно до вимог кримінального, до прикладу, процесуального закону, коли мовчати, коли телефонувати або просити допомогу адвоката, ну і так далі. Це і очевидно, що в ряді випадків такий інструментарій працює. Знаєте, за рахунок чого? За рахунок того, що коли ми тренуємось говорити, то, скоріш за все, усвідомлюємо, на якому етапі потрібно буде це промовляти, в якій кількості і кому. Інакше кажучи, ми отримуємо таку от візуальну картину у своєму внутрішньому світі, у своїй такій от візуальній внутрішній панорамі, що ж буде у майбутньому. А страх майбутнього, страх невизначеності – це один із найбільших страхів людини. Інакше кажучи, коли ми готуємось до певної слідчої дії, до допиту, зокрема, то ми вже знаємо, в якій послідовності, скоріш за все, вона відбуватиметься. І уже сам цей факт робить наше тіло більш розслабленим, людину, яка перебуває на допиті, більш врівноваженою. І це сприяє тому, що є доступ не до рептильної частини мозку, яка спрямована більше в контексті «бий, біжи», а саме до неокортексу, до логічної складової. Тобто оцей ось внутрішній спокій забезпечується тим, що ми знаємо майбутнє, ну, принаймні орієнтуємось. Одначе не завжди майбутнє, до якого ми будемо прямувати, є таким, яке прогнозується. Тому наша задача напряму отримати доступ до того, щоб рептильна наша складова була захищена. І тоді ми будемо мати доступ до логічного, до інтелектуального. Нам необхідно, щоб парасимпатична нервова система управляла нашим організмом, щоб ми управляли комунікацією інтелектуально. Як ви розумієте, є певні шаблони поведінкові у людей. Коли хтось полює, ну це метафора на когось, на злочинця, до прикладу, коли полює поліцейський, то він діє у такій от парадигмі мисливця. Він дивиться на певних суб'єктів, яких йому необхідно знайти чи зловити, і шукає тригери, які притаманні здобичі. Ну, до прикладу, вона біжить, тікає, метушиться, тремтить і так далі. Як ви розумієте, у мисливця або в того, хто полює, включається автоматично рефлекс переслідувати, ну, метафорично, таку здобич. А значить, якщо ми використаємо, так би мовити, інверсію, то, щоб не бути схожим на здобич, необхідно почуватися як, все вірно, розслаблено. Тобто, щоб на перший погляд, та й на другий, щоб у візуальному ключі не можна було точно вказати, що оце ось жертва, оце ось здобич. Повторюсь, використовую метафори. Тому, якщо наше тіло буде максимально розслабленим, ми отримаємо доступ до нашого неокортексу, до нашої логічної складової, на спокій через дзеркальні нейрони буде передаватися поліцейському, який з нами комунікує, ну і всьому іншому оточенню. І, скоріш за все, оці ось дзеркальні нейрони, вони не запускатимуть оцей ось ланцюжок переслідування, ланцюжок необхідності щось там бігати за вами і отримувати інформацію у жорсткий спосіб. Тобто, якщо ви будете перебувати у своєму такому єстві інтелектуальному, то, скоріш за все, коротке замикання буде не у рептильній частині мозку нашого співробітника, співрозмовника, а в неокортексі. Тобто він буде діяти, зважаючи на вимоги кримінального процесуального закону, зважаючи на мораль, на етику, на правила, зокрема, співжиття в суспільстві. Тому, до чого я це все веду? А до того, що основним навиком, який вам допоможе коли вас допитують або мають намір допитати, буде перебувати у такому цільному стані. Коучі називають цей стан центровка. Тобто ви і не в позитивному, і не в негативному. А ви отак, якщо це вісь координат, в нульовій такій точці, і ви можете в ряді випадків додати гумору або додати якоїсь там, якщо потрібно, ну не скажу, що агресії, одначе, я думаю, тієї емоції, яка необхідна, щоб у вас була для посилення ваших артикуляцій. І тому оцей ось навик бути тут і зараз з доступом до логічного – це першочерговий. А оці всі інструменти, пов'язані з тим, що необхідно знати, що буде в майбутньому, це також важливо, одначе це все діло похідне. Бо, повторюсь, ви можете знати, що буде на допиті, одначе дуже його боятися. І поводитись як жертва. І включати ми це все в тілі слідчого оточення, як ви розумієте, не ті нотки, які ви б хотіли, щоб були включені. Тобто не нотки логіки, не нотки апеляції до закону, не нотки апеляції до здорового глузду.